Сьогодні відео про те, чому саме виникає варикоз вен на ногах, які основні критерії його початку і як можна уберегти або уникати тих факторів, які сприяють утворенню варикозних вен на ногах. Тому не перемикайте, тема сьогодні – причина варикозу вен на ногах. На першому місці головною причиною варикозу вен на ногах це є ваша спадковість. Тому якщо у ваших батьків або рідних є прояв варикозного розширення вен на ногах, значить у вас є всі шанси, щоб саме це розширення вен на ногах було саме у вас. Тому не забувайте, що якщо у ваших рідних є варикоз вен, то обов'язково також перевірте свої вени, зробіть ультразвук ваших вен, щоб дійсно побачити і знайти варикоз вен на початковій стадії, щоб легше вам потім було за ним спостерігати і лікувати. Другою важливою причиною варикозу вен на ногах, це особливо у жінок, це вагітність і роди. Тобто з кожною новою вагітністю, з кожними новими родами шанси варикозної хвороби вен на ногах збільшуються. І після третіх родів майже у більшої половини жінок виникають ті чи інші прояви варикозної хвороби. Тому тут також важливо знати, що якщо у вас є в анамнезі варикоз вен на ногах ваших рідних і ви вагітні, то обов'язково зробіть обстеження ваших вен під час вагітності, під час першої вагітності, для того, щоб знати, чи потрібно вам лікувати і займатися профілактикою вашого варикозу на моменті вашої вагітності. Тому що після вагітності, після родів дуже часто починає виникати різні прояви варикозної хвороби. І чим раніше ми почнемо за цим слідкувати, і чим раніше ми про це знаємо, тим швидше ми можемо хоч якось коректувати і зменшити його прояви на наші гарні ноги. Ну і третьою причиною варикозу вен на ногах це наша вертикальна постава і те, що ми дуже часто проводимо протягом дня на ногах. І дуже погано, коли ми багато стоїмо або сидимо. Тому для того, щоб у вас були гарні ноги, для того, щоб у вас були менші прояви варикозної хвороби, обов'язково більше рухайтеся, менше сидіть, займайтеся спортом, для того, щоб зменшити будь-які можливості застою крові на ногах, у венах і зменшити ризики варикозної хвороби ваших ніг і щоб ваші ножки були завжди гарними. Не забувайте ставити лайки, підписатися на канал, тому що дійсно вас чекають надалі дуже багато цікавих, правдивих, обґрунтованих і об'єктивних сюжетів. Будьте здорові, здоров'я одне, більше знаєш, міцніше ваше здоров'я. Всім пока!